Василь Стус. Моя Україна забула. Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорань. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабовонім торжищі Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола. На роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.